Адастра безперечно, команда на зв'язку, капітан Назаріо. Ми продовжуємо проходження гри Stardew Valley. Що ж, от уже двадцять восьме число, я, як казав, пару днів пориболовив, трошки позаймався цими штуками, наприклад, понавішував більше цих штучок, покрафтив на кленові, на кленовий сироп. Був один забрав, також желіза трохи покрафтив. І попідливав тільки що город, почав руйнуватися наш паркан, будемо робити кам'яний. Але сьогодні вечором у нас фестиваль на березі моря. Так? Океану, так. Назаріо, так, от. Сьогодні о десятій вечора буде дуже красивий івент у нас в нашому місті. Це короче, місячне якесь сяйво буде круте. Так. Угу. І це буде на пляжі. Побачимося вечором. Повідомлення від Димітріуса. Окей. Е, я все підлив. Ми можемо відправлятися. Я сіно занес, занесу до каталогу зараз, бо там треба було десяток потрібен. Також ми заберемо сокиру мідну тепер і зробимо кірку срібну. Також в мене трошки більше грошей стало, бо я там непогано риби продавав. Все ще є дев'ятий рівень. Дев'ятий рівень рибальства. Це на тобі. Так, їж виноградик. Там може новий тиждень? Ні, новий тиждень буде ще завтра, так? Завтра новий тиждень. То двадцять вісім днів. Тобто завтра вся кукуруза наша. До речі, можна було не підливати. Я не знаю, на що я підливав. Вона вже буде. Бо завтра новий сезон і вся кукурудза в нас засохне. Ну, вона дуже хороший прибуток нам принесла. Тут варто признати. І буде моя перша осінь. Побачимо, що з того буде. Так, от моя сокира. Файна. І ми апгрейдимо тепер. Кайло, давай. п'ять тисяч плюс п'ять цих.
Чому мені зараз потрібно сокиру взяти? Тому що доки нема вечору, ми будемо збирати... У нас вже є десять тисяч на кухню, але нам потрібно чотириста п'ятдесят дерева. Купа дерева можна... Лін. Да, не Лін, вона Лі, Лія, Лія, Лі. Погнали. Десь тут має бути ціла купа того дерева. О, корівки, я теж таки хочу. Ну, ти що-небудь хочеш? Та ні. Не хвилюйся. Так, погнали, шукаємо дерева. О, їх тут дофіга. Не буду хочу рубати їх в себе вдома. Я ще чужі порубаю. Окей, я буду рубати скільки зможу, скільки буде сил. І ми вже продовжимо, коли почнеться фестиваль. Ну що ж, уже вечоріє, я дорубав. Я з'їв один той крутий сніданок, який я отримав за виконання каталогу, щоб повністю відновити здоров'я. Ну, енергію, тобто. Я мав сто дев'яносто, плюс сто шістдесят п'ять. Тобто нам все ще не вистачає. Я туди йду. У нас півтора години до початку місячного сяйва. Глянемо, глянемо. Останній день літа. Жаль, не добив, я думаю, завтра вже доб'ємо. Дерево, хоча треба буде йти. Ні, треба буде. Треба буде займатися грядками, зробити собі паркан кам'яний. Також якісь агрокультури. Придумати, які можна. Це бандли. Це мені потрібно Рапериба. Winter, Spring, Fall. Hackberry, Hazelnut, Plum, ага. А такого, що потрібно по п'ять штук. Угу. Гарбузи нам потрібні. А, ну, а що ще потрібно? Просто один гарбуз звичайний. Мелон, блубері. До речі, ці штуки можна купляти у цього чувака. Того фіолетового, що в каравані. Він продає рандомно всілякі штуки. Задорого, але можна, щоб каталог поповнювати, купляти. Я ходив, якась фіолетова риба була дивна. Загалом там доволі цікаві речі є.
Бо час від часу я буду до нього туди заглядати. Я там хорошенько дерев їм порубав. Надіюсь, до мене ніхто не прийде з претензіями. Ну і десята. Ух ти, вони всі тут. Ага, і час не йде. Файно. Щось там про дітей? Щось дивно. Медузи. Через та. Ага, медузи типу повертаються і раніше, ніж зазвичай. Угу. Природа дивовижна. Нічого собі, Шейн. Ти, виявляється, природу любиш? Марні. Хоча старі ці. Старі дошки, дуже з якої заходити на них небезпечно. Що вже прогнило. Я не можу повірити, що літо закінчується. Таке відчуття, що все тільки починалось. Я хочу зробити знімок медуз, коли вони прибудуть. А, та от таке явище, то медузи прибувають. Опа. Хочеш романтичних свічок? Можна купити? Що є в нас тут цікавого? Угу. Банери. Ага, окей. Ти можеш поговорити? Ось тут. Правий П'єр. Ти постійно щось продаєш. Ей, заходь завтра до мене і купимо тобі осінніх цих насінин. Так, так, я так і планував. Тільки не говори Гасу, але я трошки здивований, що похавати нема що сьогодні ввечері. Місячні медузи. Хм, цікаво, які вони на смак. Я ніколи не пробував їх вже ж. Фу. Пенні. Життя таке легке для медуз. Просто собі там плаваєш і більше ні про що не хвилюєшся. Я дуже хочу побачити рідкісну зелену медузу.
Надіюсь, вони не ці, не ядовиті. А хто знає, до речі. Є така рідкісна і дивовижна річ. Подія, навіть такого. Готовий поклястися, що я що-небудь видів там. Щось велике, щось темне. Себастьян, не наганяй. До речі, що вздовж ще є? Ага, ці двоє. О, побудував міст. <laughs> Я пам'ятаю, я колись виділа медуз, коли була ще маленькою дівчинкою. Я стрибала від щастя, коли побачила їх. Ну що ж ти на мене так дивишся? Ти що, думаєш, я занадто старий, щоб насолоджуватись такими миттєвостями? А, Джордж. Щось там, ладно, забий. Ну що ж, літо закінчується. І щоб бути чесним, я, я дуже радий сказати бувай цим комарам. Та, літо через комарів не таке приємне. Опа, Візардіо, як ти тут? Як ти мене знайшов? А ну, виковіться. Блін, треба сховатися в кращому місці. <laughs> Що ти робиш? Никайся. Ну, никайся. Ей. Ай, блін. Щось там. Не надто я розумію, що мається на увазі. Не буду довидумувати. Оцей, короче, ці місячні, місячна медуза дуже дивовижний вид. Дуже пощастило, що вони зупиняться тутка на деякий час перед тим, як відправляться далі подорож на південь. Не мігрують, типу, ага. Е, я вже хочу спати. Ось холоднувато взагалі-то. Таке відчуття, що осінь справді вже за рогом.
Окей, окей. Хтось сумує, комусь нормально, що літо закінчується. Хтось тут залишився. Де наш мер? Ага, тут вони двоє, разом з Віллі. Джоді. Де він взагалі є? Я Джоді майже ніколи не бачу. Ось там я бачила щось тільки що. Оу, пропало. Поглянь туди, в безкінечне море. Таке глибоке. І види живих створінь рухаються там в темряві. Що там Ерні щось було? Блін. Випадково натиснув. Я надів сьогодні свої найкращі мешти. Ніхто не зацінив. Якщо ми продовжимо забруднювати океани, то медузи явно будуть не в захваті від цього. І це вже в процесі, на жаль. Який сором, ми не маємо взагалі поваги до природи більше. Віллі? Більшість нічних риб лякає це світло тут всюди. Доброго вечора, Назаріо! На нашому Moonlight Jellies фестивалі. Вже все близько до початку. Я вже дещо навіть бачив на деякій відстані від це. Одного разу ми ось ці от свічки надводні поставили, і вони сюди справді... Е, ми це поставили, щоб вони сюди припливли і сказали нам привіт. Угу. Ага, ми на лодці відправимось. Давай. А куди зникли? Тільки одну відправили, а де всі інші поподівались? Чи ти їх приведеш? А, ні, їх прибрав і вони сюди приплили. М-м, одна здоровезна медуза? А ні, їх більше. О, файно є. А ти скажіть, що піксельні ігри не красиві.
Файно є, файно. Чилово, класно. І вони файні, великі, маленькі є. О, ще якесь! Це рідкісна зелена, точно! Вінсент про цю казав. Вона прям до нас пливе. Повезло нам прям біля зеленої стояти. Що ж, вони відправилися далі в незвідане. Ну, бувайте. Ну що ж, тепер ми глянемо, як буде нам виглядати осінь. триста п'ятдесят дев'ять. Ну, непогано, вже майже зібрали. Жаль тільки мою кукурудзу. Так, п'ятий рівень цього лісництва. Форестер, це у нас пасивна здібність. Ух ти, дерева дропають на двадцять п'ять відсотків більше деревини. Топ. І збирач. Шанс подвоїти збір ягод. Угу. Файно. Файні бонуси. Так, дощ не паде. Я дуже надіюся, що осінню будуть дощі падати. Що у нас тут по фортуні сьогодні? Luck will not be on your side. Не повезе нам сьогодні, окей. У нас немає нічого осіннього, та? Окей, погнали. Ох, ох, як оранжево то стало. О, кукурудза собі росте? Серйозно? Типа, серйозно росте? Це цікаво. Я й не думав, що це можливо. Я думав, що вона пропаде. Круто. Напевно, тільки зимою пропаде. Чесно кажучи, навіть не знаю. Дуже хороші новини, як на мене.
А потрібно щось інше садити. Гарбузи, наприклад. Оцю грядку зробимо гарбузами. Візьму косу, щоб косити цю кукурудзу. У мене її надто багато, як виявляється. Треба гарбузів посадити. Я люблю гарбузи. Дуже файні. Хе-хе. А дерева вже та опалиці. Цікаво, чи ще будуть мені сок давати. Ну, кольорова гамма мені подобається. Кольорова гамма взагалі класна. О, хай думаю, гриби випадуть. Так як я кукурудзу вже золоту здав, то можна все продавати, не хвилюватися щодо цього. Коса, коса потрібна. Ні. Цікавого. Де я її міг поставити? Питання. От вона, коса. А ну, чи це буде так працювати, як я думав? А чому ні? А як мені позбутися? Ага. Сокирою, а не косою, це якось дивно, вам не здається? Ну ладно, типу. Окей, я тоді все підлею. Просапаю тут і включуся. Так, я ніби все зробив, нам потрібно купити двадцять насінин гарбуза. Ну і надіюся вже пізніше зробити паркани тут, бо це ужас, все розсипалось. Швиденько глянемо, чи нема тут ніяких нових рослин. Ух, дуже оранжево якось. Глянемо, до речі, календар, що взагалі відбувається. Завтра днюха в Пені, потім Веліота, Ярмарка шістнадцятого і двадцять сьомого і спіритичний Єл. З цікавого в Робін днюха двадцять першого. До Марні можна завітати. А класно теж. А всі інші, ну, цікавить мене. Здорово! Як ти? Угу. Ями, крандали. Скільки памкіни ростуть? тринадцять днів? Мені прямо двадцять штук.
Файно є, файно є. Що ще маєш цікавого тут? Рис всілякі, такі штуки, каталоги, більше нічого мене цікавить. десять тисяч новий рюкзак. Я гроші маю, але дуже мені потрібні. Я купив гарбузи, треба вертатися. Сьогодні день, говорю, потрібно провести в себе на фермі. Окей, посаджу гарбузи, я їх підлию і зроблю по канець, тоді включусь. Ух, ну що, я доробив. Дивіться, як файно, правда? Тут трошки є зазори, а тут через оцей його паркан. Ну, я не міг лівіше зробити город, але вже, дивіться, вже гарно. Кам'яно, ще зроблю доріжки кам'яні пізніше. І загалом непогано все. Надіюсь, напевно, не буде валитися. Е, доки ще є час, я би ще порубав декілька дерев. О, до речі, я один такий знайшов, коли тоді рубав дерева у лісі. То виявляється, що ті, які пускав той чувак, вони або в воду попадали, або на деревах позастрягали. Я, ну, мені здається, так воно рахується. Тому дивіться, можна навіть зараз попробувати це зробити. Раз, ні. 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 Потовкти трошки дерев. І може десь щось випаде. Ммм, ось і сід випав якийсь. Я взагалі. Тут гриби, до речі, є. Ні. Ні, не випадає. Я стомлений. Окей, погнали. Ммм, Mystery Box. У нас таких вже багато. Ви вже буде нарешті удачливий день, я б хотів то все обміняти піти. Там багато всяких ніштяків може випасти. Railway три, до речі. Рідкісний дикий цей. Дике дерево. Пан його сюди. Ще чуть-чуть і вже зможу мати. Окей, не питання. Це вже який в нас по рахунку? Шостий? Файно. Йдемо спати? Я до... Будь дощ, будь дощ, треба добити дерева. Так, чотири триста шістдесят чотири. Заробили. Файно. Будь дощ, будь дощ. Типу, диви, нема доща знову. Так, наша кірка готова, прекрасно. Знову удача не на вашому боці.
Опа, опа, опа. Забираємо. Дивіться. Ок, це з цього випало, це ще ні. Не буде. Якісь листя таке падає. От як зазвичай рожеве, але цього разу воно оранжеве. Дозбируємо. Чому я дозбирую? Хочу зараз піти разом з вами замовити нову кухню. І тоді я буду, не знаю, наприклад, декілька днів, можливо. Можна й три-чотири дні. Я буду просто за кадром щось робити. Фармити, можливо, в шахту піду, риболовити буду. Щоб швидше, так сказати, продвигатися не по відео. Тут багато є ще роботи всілякої. Ну, побачу. Якщо буде щось цікаве, я буду включатися вже ж. Але не думаю, що найближчі дні щось дуже цікаве буде. Можливо, до якогось нового біома я дойду, як варіант. В шахті, але то таке. Ну що ж, окей. Зараз будемо йти замовляти. Так, я прийшов, якраз уже дев'ята, по дев'ятій, тобто. Ем, а де Робін? Я хто? Робін. Ти що тут ходиш? Ну, то, будь ласка, ти не хотіла би. Да. Це твій подарок, я всім приношу такі штуки. Ти йди на робоче місце зараз все буде. Слухай, друже, тобі дуже і дуже важливо це знати. Мару ненавидить мед. Ой-ой-ой, а в нас тільки пасік буде. <laughs> Ото воно фігіє, певно. Ну добре, до речі, де вона? Угу. Речі, що за штука взагалі? Угу, дивна штука. Окей, що ще є цікавого? Смішні постери. Файно, файно. Ем.
Ага. Сьогодні закрито, Робін пішла в клуб аеробіки до Кароліни. Чи з Кароліною. Ем... Є, я цього точно не <laughs> очікував. Ну ладно, тоді вже побачимось в наступній серії. Як я і казав, будемо старатися фармити щось. Якщо буде щось цікаве, буду включатися. Капітан Назаріо. Кінець зв'язку.